Щиро вітаю вас, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. У нас сьогодні вечір четверга, шістнадцята сорок вісім за Києвом, шосте листопада. І з нами провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Пане Ярославе, добрий вечір.
Вітаю, Мирослав, вітаю глядачі.
Пане Ярославе, от як настрій у вас взагалі цей тиждень? Бо така історія, я не знаю, чи це повний місяць на нас так впливає, чи це спалахи на сонці, магнітні бурі, щось просто всі плани летять, знаєте, до чортиків собачих. Ну, щось таке якесь незрозуміле. Як ви це пояснюєте?
Ну, повний місяць завжди впливає, і в цілому планети вони також впливають. Я вірю в астрологію, хоча я не дуже в цьому розбираюся, але я вірю, що ну, так само, як ми, люди, один на одного впливаємо, так само і планети впливають на нас, тим паче враховуючи їх розміри, їх індивідуальну енергію. Тому, да, дійсно бувають різні періоди, в залежності від того, як ці планети рухаються, на якій відстані вони знаходяться від Землі, одна від одної і так далі. І є періоди дійсно такі, коли, ну, я відчуваю цей період, да, оцей тиждень, це м- такий період, коли потрібно м- намагатись не прив'язуватись до своїх планів. Тобто ми їх плануємо, ми щось там собі думаємо, але бути готовим до того, що в будь-який момент треба буде змінити, треба буде підкоригувати цей план. Коли так е, налаштовуєшся, то тоді легше це все сприймати. От є така дуже класна молитва оптинських старців, дуже раджу всім. От вона допомагає якраз налаштуватись на те, що, ну, там такий головний сенс, да, що Господи, на все Твоя воля, я, як буде, я довіряю повністю Тобі, от як цей день Ти вважаєш, що він для мене має пройти, так я і прийму, так як, як він пройде. Тому раджу всім використовувати цю молитву для того, щоб це, я б навіть не назвав це молитвою, а, знаєте, як таким афірмацією, налаштуванням. Тобто це не, я не сприймаю як якусь релігійну прям молитву, але там дуже глибокий сенс.
Ну, насправді, да, є над чим задуматися, бо дійсно, бо, ну, я по собі можу оцінити, що, ну, цей тиждень максимально якийсь такий чудернацький. Якби плануєш одне, воно <laughs> виходить все зовсім інше. І я ще кажу, не рахую там ці магнітні бурі, особливо для людей метеозалежних, то воно так не дуже. Ну, я, наприклад, метеозалежний, на, на превеликий жаль, і, ну, на мене це так впливає, то голова тріщить, то капець. Ну, я не знаю, напевно, що в наших глядачів десь схожа десь така історія. Напишіть, як, як для вас цей тиждень минає. Давайте до наших новин перейдемо. От що ми маємо наразі? Маємо звіт Служби зовнішньої розвідки Росії, і вони там пригрозили наступним, що вони можуть здійснити теракт з великою кількістю жертв, ймовірно, авіакатастрофу пасажирського Боїнга або спровокують ядерну катастрофу на Запорізькій атомній станції. Але, звичайно, що вони звинуватять у цьому Україну і наших західних партнерів. Давайте по порядку розглянемо, чи може бути авіакатастрофа. По прикладу, знаєте, як було у дві тисячі чотирнадцятому році Боїнг ем ейч сімнадцять над Донбасом збили, а, і що вони потім звинуватять усьому нас.
Може бути така ситуація, але вона, якщо і буде, вона буде пов'язана не з Україною. Не з Україною буде пов'язана, я і з якоюсь іншою країною. Тобто може бути такий, як теракт, така провокація, але це не буде пов'язано з Україною.
Це матиме якісь наслідки для України, чи це взагалі нас от ніяк не буде стосуватися?
Да, це не буде стосуватись України.
<laughs>
Це, можливо, це буде пов'язано з Польщею або якоюсь е, країною Євросоюзу якось.
А, країною НАТО виходить так навіть.
Ну да, да.
Угу, угу. А, чи готує Росія ядерну аварію на Запорізькій атомній станції? Чи там може бути диверсія з жертвами?
Ні, ні, вони бояться цього. Вони можуть цим маніпуля... маніпулювати, вони можуть пригрожувати, вони можуть робити якісь м, шоу, да, якийсь фейк, але по-справжньому вони цього не зроблять. Бо от мені йде інформація, що вони самі цього бояться, вони самі не можуть зроз... ну, якби, м, оцінити, наскільки це може бути вразливо, і для них в тому числі. Тому такого чогось прям серйозного вони не будуть там робити. Ну, або хіба що це може статись через якусь, е, м, ну, через якусь е, неуважність, скажімо так, тобто помилково.
Е, тут є в нас така новина, що Росія стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні. Про це кажуть наші військові. Тому запитаю вас прямо, чи дійде і окупує Росія Запоріжжя? Не дай Боже, звичайно.
Ні, цього не буде, але вони якби підберуться ближче, ніж зараз. Але Запоріжжя, окупацію Запоріжжя я не бачу.
Укрзалізниця тимчасово, як вони кажуть, припинили рух поїздів на Донеччину, безпосередньо у Краматорському напрямку. Це задля безпеки, бо дуже багато атак дронами відбувається. А, ну і військові пригадують, що так само було і з Костянтинівкою Донецької області рік тому, і досі рух цієї залізниці не відновлено. Як ви бачите, чи буде відновлено? Бо це, по суті, це на всю Донеччину зараз припинено.
Угу.
Найближчим часом не буде. Найближчим часом не буде відновлений цей рух. Як заблоковано, да, зараз, зараз це неможливо.
Ну, боляче, звичайно, таке питати, але чи не може це означати, що, ну, ну, готують плацдарм для відходу з Донецької області? Бо, ну, наші військові кажуть, що там дуже все погано в області зараз.
Ні, ні. Це не відхід, ну це не пов'язано. Ні. Це більше пов'язано з роботою самої е, Укрзалізниці, з безпекою людей, з транспортом залізничним.
Мгм.
Це більше з цим пов'язано.
Е, була заява директора Центру дослідження енергетики. Він сказав, що Київ має евакуюватися в разі трьох днів без тепла в оселях. Е, там, ну, в нього там катастрофічний прогноз до нашої, нашої столиці, що в будинках буде дуже холодно, треба буде зливати воду, е, бо щоб труби не потріскали і оце все. От. Ну, як ви от оцінюєте, да, таку заяву? Треба евакуюватися з Києва, не треба еваку-, евакуюватися з Києва? Бо у нас тут такі, на-, така істерія, прям капець <laughs> в соцмережах стосовно цього.
Да, відбувається нагнітання, відбувається залякування.
Мгм.
Е, є таке, є таке, да. Людей залякують е, для того, щоб вони, ну, на- взагалі, як наче людей намагаються <clears throat> тримати в постійному страху для того, щоб вони не могли якось е, м, зосередитись на тому, що відбувається навколо, що відбувається насправді. І постійно жили в такому режимі виживання, щоб е, ціль у людей була е, вижити, а не м, якось намагатись впливати на те, що відбувається в країні, ну і в цілому.
Нас, наш підписник запитує, чи правда, що великі втрати десанту ГУР, який висадився на днях біля Покровська з гелікоптерів, чи це все-таки фейк? Там була в іноземній пресі злито відео, де наші військові, наші, ну, саме спецпризначенці, висаджуються для того, щоб розблокувати прохід з Покровська, щоб легше було нашим виходити.
М, Питання, чи правда це чи ні?
Чи правда, що понесли великі втрати? От, бо я багато тексту не даю.
А, чи правда, що понесли великі втрати? Угу. Так, так, там постійно великі втрати, там зараз постійно великі втрати, там просто як, ну така як е, м'ясорубка, там просто люди як один за одним гинуть.
Е, Поясніть тоді нам, Ярославе, буде цей відхід з Покровська та Мирнограда, де практично от вони в оточенні, чи не буде? Ну, що, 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 що це таке відбувається?
Чи вийдуть українські війська з Покровська?
Військові звідти, так, так, так. З Покровська, з Мирнограда, це вони там разом, і там по карті дивиться, то майже оточення міста.
Угу. Угу. Угу.
Ну, так, так, це питання часу. Це питання часу, але да, да, вони вийдуть звідти.
Трамп сказав, що Путін попросив його допомогти врегулювати війну в Україні. Він там сказав Трампу, що я десять років не можу, не можу це ніяк врегулювати, Трамп, допоможи. І тут хочеться запитати, а як саме Путін попросив Трампа врегулювати війну в Україні? І чи буде так Трамп робити, як його Путін попросив?
Це фейк. Цього не було. Е, можливо, да, я розумію, але м, можливо, була якась інша ситуація з якимось контекстом, який Трамп е, інтерпретував там для себе і для інших, от саме в такому вигляді.
Ну, він про це сказав, Трамп. Бо, бо, чесно кажучи, Ярослав, виходить з цієї заяви так, що, типу, він скаже, допоможи мені, Трамп, тиснути на Зеленського, щоб, типу, він здався.
Розумієш, да?
Ну, так воно виглядає на словах, щоб якось тиснути на Зеленського.
Угу.
От в цьому ключі, от як ви розцінюєте, от було таке, не було такого. От. Цей тиск саме на Зеленського.
Ну, це пості... це, це як постійно відбувається. Це постійно відбувається на переговорах Трампа і Путіна.
Постійно.
Да. Постійно, що от е, ми хочемо миру, а во- е, ну, тобто Росія начебто хоче миру, а Україна не хоче.
Мгм.
Зроби так, щоб вони дали нам те, що ми хочемо, і тоді ми підемо на цей мир.
А взагалі, може таке бути, що Зеленський в майбутньому може піддатися на тиск і зупинитися, аби припинити страждання, припинити смерті? Ну, він хоче так зробити чи, чи, чи ні?
Зеленський м, буде робити те, що скажуть е, ті впливові сили, які забезпечують його м, якби безпеку. Ну, не лише його, не лише його, скажімо так, керівництво України і хто підтримує якби Україну в цьому.
Мгм. Це західні партнери, там, я не знаю, хтось там вище, чи це Зе Ес У теж можна так сказати, якби, ну, народ України?
Це, Бри... це Британія, це представники Британії.
Британія. Саме, типу, Британія, вона має оцей от найбільший вплив. Ну, слухайте, я це вже не...
Да, да. Ну, ті люди, ті люди, які там е, якби керують цим всім, впливові.
Я просто вже не перший раз, чесно кажучи, таке чую із соцмереж про те, що, типу, от, типу, нашого там президента завербувала Мі шість. Як ви взагалі розцінюєте цю заяву?
Угу.
Ну, це щось, не знаю.
Можливо, можливо, да, можливо. Ну, я не знаю саме Мі шість чи яка саме структура, але ті люди, які керують е, королівством, вони, да, мають вплив зараз на Україну і на керівництво України.
Ну, не можна стверджувати.
А, тут експерти кажуть, що новий мирний план Трампа по закінченню війни в Україні, схоже, може виглядати наступним чином. Не робити взагалі нічого, дати воювати стільки, скільки хочуть обидві сторони до, е, до безсилля, скажімо так, відверто. Да? Е, це правда? Що оце?
Ні. Ні, цього не відбудеться. Ні, ну це, це не такий план, він не може бути, і всі розуміють, що це, ну, план в нікуди. Ніхто, ніхто не буде якби сидіти і спостерігати, і Америка, і Росія, і Україна, і інші, е, хто країни, які в цьому приймають участь, всі намагаються якось е, цей процес привести вже до якогось логічного завершення.
Угу. Тут мене просто питають, в яких соцмережах про агента Мі шість. Ну, слухайте, у нас простори Ютуба також широкі, великі, можна всюди, я думаю, знайти. Просто я це не стверджую як факт, а просто те, що це є в просторі. Може, це пропаганда, провокація, все може бути. Ну, просто я відповідаю на закиди нашого глядача. Давайте рухаємося далі. Напередодні в африканському Судані збили російський літак Іл сімдесят шість. Писали, що його збили з китайської ракети. Ну, місцеві там повстанці, там, та. Давайте так, от, хто був на цьому літаку, от, якщо так можна, звичайно, подивитися, бо там справа в тому, що там кажуть, що там могли бути непрості військові, що там могло хтось бути з керівництва, ну, от так от навіть. І це зараз взагалі про це нічого не говорять. Тишина на Росії.
Мгм.
Хто там міг бути, і це, чи це може мати якийсь, я не знаю, наслідок на нашу війну? От, може, там хтось з керівництва був, наприклад.
Е, так, щоб конкретно сказати е, поіменно, хто там був, це важко.
Ні, ні, я розумію, я розумію.
<laughs> Але мені йде інформація, що це було замовлення людей з Росії. Розумієте, да?
Навіть так. Тобто вони виходить, що когось хотіли прибрати.
Да. Да, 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 таким чином.
І що ще, ще цікаво, з...
Ну і, про, і просто, да, заплатили цим людям великі гроші, щоб це зробити. Тим, тим людям, які, яких якби ніхто не може притягнути ні до якої відповідальності.
Е, у Німеччині партія «Альтернатива для Німеччини», яка вважається проросійською, е, зливала нібито секретну військову інформацію Росії. Про це писала німецька преса. Е, чи дійсно вони зливали? Е, і чого саме це могло стосуватися?
Ну, так, вони співпрацюють. Е, Ця інформація пов'язана з тією зброєю, а, яка йшла в Україну з Європи, або яка могла йти. Ось ця інформація, яка стосується зброї. Ну, в основному.
Угу.
Фух, що це буде означати для України? Е, тут хочеться, можливо, так спитати, які, м, чи понесе покарання, о, там, я не знаю, депутати цієї партії, які зливали, може, там якісь зараз
Ні, це все так відбувається м, е, завуальовано, і це все так відбувається, що там важко буде знайти які, ну, притягнути когось до відповідальності, знайти кінці якісь.
будуть роз- Мгм. Е, була новина на «Українській правді», бачив сьогодні, що бізнесмен та співвласник кварталу дев'яносто п'ять Міндіч може стати фігурантом розслідування американського еф бе ер. Це стосується саме відмивання грошей. Це, це правда? Може таке от бути? Бо так виходить, що, типу, Трамп під щось копає. Ну, знаю, ну, у мене просто склалося таке якесь враження. Тут зараз, е, якісь такі історії.
Так, це може бути. Да, да, може бути. Є, готується певна програма по м, виявленню грошових махінацій, пов'язаних з допомогою на війну. Да, да, там зараз над цим працюють, щоб це ефективніше е, працювало, виявлення цих махінацій, і м, далі, щоб знаходились ці люди, які приймали в цьому участь, і несли якусь відповідальність.
Мгм.
Над цим працюють, да.
А, наш підписник зараз в прямому етері питає, чи ви бачите, що буде звільнено лівий берег Херсонщини? Це, я так розумію, на тлі вайбу цього, що Анджеліна Джолі була в Херсоні, може це, знаєте, якийсь знак.
Мгм. Мгм.
Це якби привернення уваги до цього напрямку зараз.
Насправді я не дуже люблю питання стосовно звільнення територій, тому що мені неприємно говорити про те, що це малоймовірно.
Так.
От. По суті, будь-які території, які зараз окуповані Росією, ну це мало вірогідно, що вони будуть звільнені.
Розумію.
Трошки, да, трошки після того, як будуть припинені бойові дії, там будуть певні змінення, ну, цієї полоси, скажімо так, на, на якій це все зупиниться, але це буде незначно, це на рівні там сел деяких буде, тобто на такому рівні.
Ну, на превеликий жаль. А, так, е, Джолі приїжджала з, з миротворчою метою в Херсон взагалі, от я, як ви бачите? Бо так зараз про це багато і-, інформації.
У неї є як своя програма, у неї є як своя місія, вона слід, слідує цьому, да, вона, е, можна сказати, е, вона має розуміння, як працює карма, і вона зараз як м, напрацьовує собі цю, ну, якщо можна так сказати, гарну карму.
Допомоги дітей.
Ну, не то, що вона прям сугубо з егоїстичних е, робить це мотивів, ні, у неї дійсно така доволі відкрита душа, відкрите серце.
Е, І вона дійсно бачить в- для себе в цьому сенс життя, от приймати участь в таких гострих е, соціальних ситуаціях.
Я вам більше того скажу, я навіть читав десь в пабліках, що їй Україна близька ще й по тому, що е, у неї є далекі родичі е, саме з України, але про цих родичів майже нічого ніде немає, ніякої інформації. Там прям таємниця така. От. Я от не знаю, раптом хто з наших глядачів може десь бачив, напишіть, чи правда це, чи неправда. От, і можливо, от, пане Ярославе, а я вас хочу запитати, от як ви бачите, чи дійсно <laughs> близька їй ця Україна, що от вона має там родичів, наприклад? Типу, у якогось дядька дружина з України. Ну таке, просто мені тут, напевно, написали, що чи це, чи це може бути правдою.
Ну ні, ні. Якщо там щось десь є, воно настільки незна- незначно, да.
Це прям в роду далеко, да.
Це як люди здають тест на Д Н К і виявляють, що у них там африканська кров якась у українців там і так далі.
А це, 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 до речі, цікаво. А от ви, ви робили колись такий те, те, тест? Ну, ні, ніколи, ніколи не робили.
Ні, ні, не робив.
От, бо, ну, знову ж таки, бо я там знаю, що в моєму там роду там теж там є, коротше, представники з Австрії, з Румунії. Ну, я просто ж з заходу України, з Чернівецької області. Вот, то у мене там все такий, знаєте, мікс. <laughs> Тобто можна сказати, що я не чистий українець. <laughs>
Ну, я думаю, прям з- в наш час е, немає там когось прям чисто. Та й і не лише в наш час. І в принципі це нормально, е, і тому намагатись там щось очистити, це, е, слава Богу, залишилось в минулому разом з Гітлером, з його пропагандою. Ця ідея, вона зникла, щоб там чистий якийсь народ був, чиста нація. Ну, це так,
Мгм, мгм.
н- небезпечний шлях.
Ну, ви знаєте, теж, от трошечки теж конспірології сюди е, додам, я не знаю теж, наскільки це правда, бо багато ж, ж говорять про те, що от ця війна для того, щоб Україну там перенаситити там бангладешцями, індійцями, щоб оце помішати, помішати кров. От як ви взагалі до цього ставитеся, як це оцінюєте? Таку конспірологічну теорію, знову ж таки. Але це, бачимо, підкріплюється фактами. Зараз кажуть, що трудові мігранти хочуть е, в Україну їхати.
Я думаю, що в цьому є якийсь сенс, і це може бути одним із логічних пояснень того, що відбувається в Україні е, в плані знищення народу, виселення, ну так насильно, скажімо так, щоб люди начебто самі їхали, але вони змушені були їхати і так далі.
Серйозно?
Але моя думка така, така, що якщо буде ідея а, самої України як е, самостійного, суверенного, е, розвиваючогось, розвиваючоїся держави, То нехай сюди їдуть всі, хто хоче, хто може, і хто буде дійсно е, підтримувати, щось створювати, щоб ця ідея вона розквітала, щоб ця ідея вона просувалась, щоб Україна розвивалась.
Угу.
І я бачу в майбутньому е, Україну, якби якщо брати такий позитивний сценарій, це дуже е, мультинаціональна, це дуже така країна, куди приїжджають люди з різних країн, причому люди такі м, креативні, люди, які створюють проекти, люди, які створюють технології.
Мгм.
І тут вони зустрічаються, тут вони роблять е, якісь спільні, створюють організації, е, спільні там лабораторії, де ці технології створюються і так далі. Тобто, як Україна, як такий міжнародний хаб. І мені здається, що це е, один із таких гарних розвитків подій, який може з нами статися.
Отут цікаво, ви бачите Україну нейтральною чи в якомусь блоці? Там військовому, політичному, неважливо.
Є, є декілька варіантів е, цього розвитку подій, і для України найкращий – це максимально нейтральний. Тобто, коли Україна співпрацює з іншими державами, можуть бути якісь домовленості, але все одно Україна не підпадає в залежність від іншої держави. І, але і другий сценарій, коли Україна знову-таки не від Росії, а тепер там умовно від Британії починає залежати і продовжують звідкись з іншої країни диктуватись якісь установки, як тут має бути в Україні. І зазвичай е, тим країнам, які беруть під своє крило, так би мовити, іншу країну, їм невигідно, щоб вона сильно розвивалась прям.
Я просто тут з вами абсолютно згідний, насправді, пане Ярославе, бо, ну, давайте чесно, візьмемо приклад той самої Швейцарії. Країна, здається, в жодному блоці не перебуває. Ну, не в Є С і не в НАТО Швейцарія. І ми знаємо, що нейтралітет, він коштує дорожче. І він більш, можливо, більш цінується. Не знаю, я зараз щось не те скажу, але, ну, мені здається, що приклад Швейцарії для нас був ідеальний. Більше того, більше того, хочу це вам поставити ще таке питання. Голова Миколаївської ОВА Кім сказав, що через десять років він бачить Україну із середньою зарплатою дві тисячі євро, з пенсією тисяча п'ятсот євро та другою в світі по індексу щастя.
Через скільки?
Через десять років. десять.
Угу. Так, це, це може бути, це може бути. Ну, це, це буде залежати...
А не зашвидко? Не зашвидко?
Що?
Не зашвидко, просто, ну, якби...
Ні, ні, це може бути. десять років, да, да, це може бути. По моїм е, прогнозам, е, через три роки почнеться е, підйом. Почне, почнеться підйом. І, і якщо він буде доволі інтенсивний, то, в принципі, за сім років можна вийти на цей рівень.
Я тут хочу закінчити ефір. Бо мені здається, що це просто, ну, буде ідеальне завершення.
<laughs>
Давайте поставимо крапочку, а, і все. І будемо жити от в, в цьому е, світоглядному ключі. Ну, як на мене, було би так краще. Е, все, дякую, пане Ярославе, сьогодні за ефір. Дорогі друзі, дякую, що ви з нами були. Ставте вподобайки, також, будь ласка, підписуйтеся на соцмережі, YouTube каналу, Instagram пана Ярослава і на мій канал. Всім всього хорошого, до побачення, до нової зустрічі.
До побачення.